Зараз я вам розкажу страшну історію на ніч. Значить, чого ще собаки були збентежені сьогодні? Бо ночью недалеко від нас, прям недалеко, це в пределах кілометра. Зайшли в село собаки, ой, собаки, зайшли в село вовки і з'їли собаку. От, бачите, Шарика навчила історія, Шарик через той получає. Ну, що про наших собак, це не виключає того, що Шарик нарівається і буде получати. І ще не раз буде получати. І поки не пойме, що треба себе вести трошки скромніше. Він пойме через пару раз і буде скромніше себе вести. Це не залежить від того, що вони, ну, трохи залежить, звісно, але в принципі. Це не, там немає сучки, вони можуть спокійно себе адекватно, культурно поводити. В пределах ігр вони знають, як гулять, а Шарик чуть-чуть переступає цю черту ігри. Но коли вони гуляють, білий сам хоче з Шариком гулять. Просто Шарик другої ігри, крім цієї, не знає. Через то він терпить, білий терпить, а потім воно, бач, терпить же ж, хоче і терпить. Шарик, коли нагліє, білий відпирається. А Шарик взрослеє, понімає, що він теж сильний, і пробує свою силу показати білому. Білий його просто, ну, це один із найсильніших собак світу. Але це алабай. Це він каже, що він, бо ми вже до його привикли, і я до його привикла. Він воно там цапнув Шарика за лапу, вроде би і не сильно, розтек йому зубом подушечку. Там і маленька ранка, але це подушечка на лапці, і Шарик ходить, кульгає. То, що там їх прокуси є, це не рвані рани, щоб собаки хотіли битися, от, ну, у кого є собаки, всі знають, як собаки жорстко, жорстоко можуть битися. Щоб вони хотіли вбивати друг друга, уже білий б розметав би Шарика, його вже кишки по всьому дворі валялись. Вони просто попрокушували друг друга, показує ну, степень дозволеності, чого можна робити, чого нельзя. І тут така ситуація, наскільки воно переросте в озлоблення. Бо якщо білий відбивається і показує свою степень, там, допустим, чого можна, чого не можна, є, от, допустим, як зараз ігрище, от Шарик розлягся, все, він піддався. Коли Шарик пригав на білого, білий сів, ну, показав, все, закончили. Але буває так, що отак вони гуляють, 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 от зараз як ситуація, просто білий не заканчує гулять, а починає жорстче до білого покусувати його жорстче, <laughs> ну, жорстче його штурмувати. А Шарик починає, естественно, відбиватися, бо йому це не нравится. І от тут саме страшне не то, що вони там гризуться от в такому смислі, коли гуляють, а саме страшне це коли білий жорстко домінірує над Шариком. Коли жорстко домінірує над Шариком, і виходить, він з його іздівається. Оце саме оцю ситуацію треба пресікати, бо Шарик буде сердитися на білого і буде сильно йому давати отпор. Буде сильно йому давати отпор в такому плані, що буде реально на його кидатися, кусатися, щоб білий до його не підходив. Все остальне ерунда. От якщо ми победимо оцю проблему, то нам ніякий кобель, що він там кобель, не кобель, не буде страшний. Все остальне, вони пройде якесь время, звісно, для всього треба час. Для всього треба час, і пройде якийсь час, і, ну, і, я не знаю, може це полгода буде, може це год, за це время вони оці ігрища урегулюють так, що це будуть именно ігрища, вони будуть знати, що їм можна, що нельзя. Це все треба робити, щоб вони робили. Треба, щоб і тирки получали, треба, щоб і бились друг з другом, треба, щоб... Але це все должно бути в мерах сім'ї. Того, що це собаки, вони знають, як їм кусати своїх собак. Ну, Буває так, що вони розсорюються, їх реально треба розсаджувати. Буває так, от два алабая або дві сучки, да? Вони дружать, дружать, 5 років дружили, все, розсорились і вже по-другому ніяк. Ну, це буває рідко. Ми сподіваємося, що у нас до такого не дійде. От, бо коли Шарик ну, кинувся на білого, бо на Чопера, вернее, бо Шарик полез до Чопера, так як до білого дітей робить, білий, ой, Чопер сказав «нет». І отгризнувся, і Шарик на його кинувся. То я Шарика отгородила від білого. Да що ти робиш мені? Вже не можна пройти, тільки із-за того, що я не хотіла їми займатися, бо я знала, що Чопер вийде попісьолить, покаколить, Чопер вийде отдельно погулять за мною, він з Шариком, в принципі, контактувати не буде, кроме того, як він виходить на двор. Мені це, ну, це лишня робота, це не маленька робота, це треба постійно цим займатися. Мені проще було їх просто відділити, і ми відділились. Зараз ж ситуація друга. Мені максимально не треба, щоб вони відділялись, і я попробую їх научити дружити. Да, як, насколько я зможу, конечно, но, знаєте, даже не у всіх професіоналів все получается. Не кажу саме про собак, а в принципі. А ми попробуємо. А ми попробуємо все. Ще б Моню, от, Моня мені лапи всі погризла. Ще б Моню отговорить якось, щоб вона не гризла мені ноги. Ну, я тут Моню учу, щоб вона, в принципі, научилась підходити і не бояться. Так що я їй поки що розрішаю тягати мене за руки, за ноги. Тільки як вона приучиться нормально ходити за мною, щоб я її могла взяти, погладити, доторкнутися, взяти на руки, коли мені треба, так ми сразу будемо прекращати, щоб Моня мене гризла. Це я одучу, головне її приучити. Так що, отакі то діла, отака то ситуація, бачили? А тепер, що ви скажете?